Я чула, що є такі монастирі, які дозволяють декілька днів в них пожити. Чи є на території Львівської області такий жіночий монастир? Дуже б хотілося, щоб тиждень там побути. Звичайно, я розумію, що це не безкоштовно. У мене зразу таке питання, а, а з якою метою? Яка ціль оцього візиту? Чи це є конечно до спасіння? Чи це просто для того, щоб було що розказувати? Не треба вам того. От я так думаю. Монастир може любий тебе прийняти. Я так думаю. Я якби був настоятелем, я якби мав можливість, я би приймав по черзі. І заставляв би прожити день так, як монах. Повноцінно, як монах. І саме головне, так як новаціат. Не так, як оті монахи вже заслужені, так, які вже мають довічні обіти. А ті, як новаціат, послушник. Сказав там на кухні, мий підлогу, бо монах це на вісім годин спати, вісім годин молитися і вісім годин працювати. От розпорядок монаха, розпорядок монаха. А піти там поспати, походити, подивитися, поїсти там в монастирі, в трапезні і так далі. Це, це сходити в музей, знаєш. Ні, я би вас прийняв в монастир. Чому жіночий? Чоловічий теж можна прийняти. Чому жінка не може піти в жіночий монастир, той чоловічий монастир? Бо тому що у вас в голові порядку нема, у вас зразу асоціації ненормальні. Ви не розумієте принцип мислення монаха і монахині. Ви думаєте, що вони такі слабі напередок, як ви. У них інші цінності. Вони життя своє змінили заради того, щоб служити Богові. А ви думаєте, що жінка має йти тільки в жіночий монастир, бо в чоловічим, що в чоловічим? У вас може бути секс. У вас в голові немає нічого. Тому саме поняття починають, я, я жінка, я хочу в жіночий монастир. Я би не прийняв. У вас нема поняття, що таке монастир. Так, далі йдемо. Олег, всечесні очі, підкажіть, як кинути курити. Я дуже хочу бути священником, поступати в семінарію. Підкажіть, будь ласка. Що цигари тобі є перепона до священства, чи що?
Я знаю священників, які курять. І нормальні, нічого їм не бракує. Краще, щоб не курили. Це ознака слабкості психологічної. Людина, яка не може собі дати раду з собою, або не хоче. Не це маєш тим, не цим маєш переживати. Я думаю, що злий тебе спокушає, шукає хоч щось, аби тебе не пустити на служіння Боже. Не слухай злого, слухай доброго, слухай Бога. І якщо хочеш бути, бути добрим священником, не думай про людське, а думай про Боже. Дзигари – це людське, підказує. А молитва – це Боже. <laughs> Богово Боже, кесарю кесаря. Амінь. Наталя, слава Ісусу Христу! Надіюсь на вашу мудрість і настанову, отець Василь. Мені п'ятдесят, брату сорок дев'ять. Ого, так багато понаписано. Все свідоме життя мусила возитися і, із братом. Все життя мусила возитися з братом, бо він молодший, а все віддавати, піддаватися, бо щоб не плакав, бо він молодший. Таку політику продовжувала мама, навіть коли йому було поза сорок. Мама вже з Богом спочиває, але пішла із образу, з образою на мене. За всі мої молоді роки я всі гроші віддавала на батьківську сім'ю, купувала одяг брату, їжу, ремонти, борги, хата. Навіть коли одружилася, з дарованих грошей пооплачувала все. Мій чоловік не, не прийшовся до душі ні мамі, ні братові. І вони скандалили і, і істериками, і вимагали, щоб я його покинула. Брат відверто сказав, що я втекла, що я втекла, зрадила їх, бо появилася, появився в мене чоловік. Так вигнали нас із хати, я пішла, в чому була вдіта, лиш документи забрала, вслід прокльони. Ніхто не питав, де я і чи маю їсти, скільки чи принесла гроші. Брат шукає до цього дня роботу до душі. Всім недооцінений, всіма недооцінений, ображений, обманутий. Поїхали ми за кордон, е- поневірянь, роки поневірянь. Але оплата боргів, посилки, гроші старалися е, передавати. У відповідь істерики і звинувачення. Скільки сліз я ночам виплакала за ці роки, скільки втрачених вагітностей, то ніхто не знає. Ось і зараз оплачую брату борги, бо не дає собі ради, а я боюся, що не знайшли, що не залишився на вулиці. Не хоче спілкуватися, як я не стараюся. У його житті винна я, бо втікла. Ну що ж я маю з цим робити? Як добре мені поступити? Бо розцінюю це як свій хрест по життю. Дякую за ваше терпіння і добре слово. Ой, така довга історія. І така, знаєте, щира. Я думаю собі, що таких історій є багато. І десь хтось в більшій чи меншій мірі це все проживав. Там десь брат фігурував, десь мама, яка постійно вмішувалася в ваше життя. І навіть коли вже стали дорослими подружжя, вже є чоловік, жінка, все рівно тобі вмішуються в твоє життя, тобою маніпулюють. А як, то тобі все одно, а де брат не має що їсти, а де немає за що дати, а де то треба помочити, то треба підтримати. Скільки би ми це не говорили, знаєте, психологи вже це все проаналізували, і це називається трикутник Карпмана. Знаєте? Жертва, спасатель і тиран. Це три основні такі точки. Жертва, спасатель, тиран. І от у сім'ї постійно кожен бере собі цю роль. От тут, знаєте, брат, він жертва, мама там тиран, а, а ця, а ця спасатель. І вона всіх спасає. Діло в тому, що час від часу вони ролями міняються. І це така ігра. І як з цього вийти? Перестати грати у цю гру. Треба придумати четверту роль. Я часто використовую або роль лікаря, ти маєш собі присвоїти, або роль адвоката. І ти маєш бути адвокатом. А я потім призначаю людині адвокат кого? Адвокат самого себе. Ти адвокат, ти представляєш серйозного клієнта. Цей серйозний клієнт – це ти. І ти від імені себе, як адвокат, кажеш: стоп, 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 почекайте. Мій клієнт незадоволений. Ну, не говорить йому клієнт незадоволений, а кажете, я незадоволений. Стоп.
Я вам пред'являю претензії, ви мені винні то-то, то-то, а ще я би просив пана суддю присудити, щоб ви мене більше не чіпали. Тобто, я виходжу із цієї гри тиран, жертва, спасатель, з цього трикутника Картмана, я його ламаю. А ламаю його за рахунок того, що я перестаю грати у ці е, ігри, то я жертва, то я спасатель, то я тиран. То, бо тому що брат на тебе на, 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 напав, ти така, м-м, жертва, а прийшла додому до чоловіка, чоловік тебе любить, а ти вже тоді хочеш бути тираном, бо до тебе були, і ти вже на чоловіка, а, ту-ту-ту-ту. І воно як інфекція розмножується, розмножується, і всі люди, які до тебе дотичні, помало включаються в ці всі ролі, і світ робиться, фу, яка кака. Той на того злосний, той з тим не говорить. А Христос каже, а де любов? Потім пізнаєте, що мої учні буде любов між вами. Адвокат – це той, що з любов'ю стоїть за свого клієнта. Емоцій ноль. І чітко заступається за себе. Як адвокат. Поламайте трикутник Картмана і побачите, що життя можна змінити і треба змінювати. Ідемо далі. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, запитання. Е, е, Олександр, слава Ісусу Христу, отче, скажіть, будь ласка, чи гріх тримати гроші у криптовалюті і заробляти на тому, що виросте їхній курс? Хе. Я не пам'ятаю, я не пам'ятаю ім'я художника. Він намалював, що намальовано? Операційна. І лежить з розкритими грудною кліткою пацієнт, лікар шукає серце і такий здивований, його нема. А збоку стоїть такий сундук відкритий, повно золота, всяких там таких всяких дорогоцінностей, і там серце його. А вони шукають його тут. А, а серця нема, серце в сундуку з грішми. Ну, це така, знаєте, така, такий образ художній на слова Ісуса Христа, де твоє серце, там твій скарб буде.
Якщо твоє серце в сундуку з золотом, то життя в тобі нема, як точно. Ну, і тому, коли ми говоримо про гроші, гроші – це штука, це засіб, заради якого ми живемо, існуємо. На грошах завжди, як би ви не казали, що ви такі побожні, ви так не, не женетеся за грішми, і зря. Людина має хотіти бути багатим, не бідним. Ви маєте прагнути бути багатими, але багатим бути за рахунок старання і вміння. Не за рахунок украсти в когось, так? Здурити когось. Або присмоктатися до бюджетних грошей. А за рахунок старання і вміння. Старання і вміння. І гроші, вони це засіб, який завжди був і буде. Хто скупляє долари, хто скупляє євро, щоб захистити свої гроші, враховуючи інфляцію. Зараз в стан війни йде інфляція, ціни на бензин збільшуються. Вони все збільшуються, потім світові ціни на нафту падають, а ціна на бензин лишається. Ще таке не було би, відступилася серйозно назад ціна. Ну, це бізнес. І викинути з нашого життя гроші, це, ну, це дурно, дурна робота, це неможливо. А чи там є криптовалюта, чи якась інша, яка різниця? Яка різниця? То, що криптовалютою там виросте курс, ти можеш виграти, але ти можеш і програти. То який це гріх? Це не гріх, це плата за, за освіту. Всі, хто бавиться з грішми, це плата за освіту. Програв гроші, це ти заплатив за науку. Десь там в тебе в бізнесі щось не вийшло, заплатив за науку. А як же?